Воно начебто так ювелірно, знаєте, названо «призупинив заклад освіти роботу». Але при цьому дуже спрацьовано, знаєте, як, я не знаю, таке складається враження, що ми окремо, а Міністерство науки і освіти України окремо. Тобто у нас ніхто не питав, ми хочемо чи ми не хочемо. Добре, що ми розуміємо, що ми нічого не можемо змінити. Єдине, що ми можемо, це допомогти своїй країні. Я підкреслюю, країні, ніяким міністерством я не допомагаю. Я допомагаю хлопцям і таких, як я, тисячі людей, які розуміють, що, ну, якщо я не встану і не піду, і не буде у того ж самого хлопця там маскувальної сітки чи ще чого-небудь, не буде України взагалі. Аби так про нас думала міністерство всі, я думаю, що ми давно вже би перемогли. А так у мене, от чесно, складається враження, що це дві різних планети. Хто нас спитав, хочемо ми писати ці заяви на звільнення за угодою сторін в моєму випадку, бо було предоставлено нам можливість чи то по власному бажанню, за власним бажанням писати заяву, чи за угодою сторін. Ось, я проконсультувалася і в багатьох своїх колег спитала, щоб не зробити ніякої помилки, і так само написала, як більшість із нас, за угодою сторін. Що це значить? Це значить, що, ну, нас уже не існує як закладу. Обурення просто зашкалює. Ну, нас немає просто. Мало того, що позбавили будинку, ну, я це ще якось, знаєте, можу пережити, тому що я розумію, що це війна і буде повернення. Але при цьому, при всьому взяти ще і призупинити роботу закладу, ну, перепрошую, я жила цим освітнім закладом. У мене навіть донечка скаже, що я без своїх хлопців, я не знаю, я не розумію. Взагалі, як це я не скажу: доброго дня, ми з вами розпочинаємо урок, сьогодні будемо знайомитися з каріотипом людини. Ну от, як без цього жити? Ну, я не знаю, що більшість освітян буде шукати іншу роботу. Ось. Або це буде за кордон і потім повернення. Тобто, Юлю, це настільки велика втрата і масштабне горе для всієї країни те, що робиться і в Запоріжжі, ви знаєте, скільки закладів освіти Якби не призупиняють роботу, навіть їх якось, ну, зменшуються заклади освіти, так? Той закривають, той закривають, не пояснюючи нічого людям. Я особисто спілкувалася з однією з волонтерок з Запоріжжя, вони просто в шоці, вони там цілий червень ходили по Запоріжжю, вибивали, щоб не закрили там гімназію. Я не розумію, як так можна в такий важкий час так жорстоко поводитися з людьми, які хочуть щось змінювати в цій країні. А це стосується освітян. Якщо ми будемо так чинити з освітянами, то так буде з усіма. Тому що всі професії, ваша в тому числі, починається з вчителя, це ж не секрет. А зараз втратити наш мелітопольський машинобудівний, ну, місто, да, машинобудівне, і там залишити без слюсарів, ну, де зараз вчаться слюсарю з ремонту колісних автотранспортних засобів? А це професія, яка стосується кожного з нас, тому що хліб нам підвозять водії, одяг підвозять водії і так далі, і тому подібне. Пшеницю зараз з полів водії вивозять, ось, і трактористи, яких готує наш навчальний заклад. І одягають наші швачки, одягали нас. Ось, і це стосується не тільки державного навчального закладу Мелітопольський професійний аграрний ліцей, це ще деякі училища закрили. Я там з колегою спілкувалася, і, ну, з таких маленьких, мається на увазі, там веселий і так далі, ліцеї, так. Та ж сама ситуація. Ну, ми просто були, я не знаю, я не писала таких жахливих постів, <laughs> як вона, ну, тому що, <laughs> ну, в сенсі, я не кажу, що вона там погано чи що, але обурення просто зашкалює. Ну, нас немає просто. Мало того, що позбавили будинку, ну, я це ще якось, знаєте, можу пережити, тому що я розумію, що це війна і буде повернення. Але при цьому, при всьому взяти ще і призупинити роботу закладу, ну, перепрошую, я жила цим освітнім закладом. У мене навіть донечка скаже, що я без своїх хлопців, я не знаю, я не розумію. Взагалі, як це я не скажу: доброго дня, ми з вами розпочинаємо урок, сьогодні будемо знайомитися з каріотипом людини. Ну от, як без цього жити? Ну, я не знаю. Я не кажу, що я взагалі залишилася без роботи, але 100% мені ще не підтвердили, що мене беруть туди сумісником у коледж Мелітопольський. Коледж, фаховий коледж. Ну, сільськогосподарський технікум наш, бувший Мелітопольський. Ось, але я сподіваюся, що мене туди запросять. І, <laughs> ну, якби мені було хоча б там 25 років, та різниці нема скільки. Але от, ну, це життя людей, просто поламане життя людей. Ми, Бог з ним, з тим, що там наробили рашисти в моєму закладі, вони ж там попалили всі стенди, це зрозуміло. Вони ж всі наші техніку забрали, і КАМАЗи, і зараз там користуються повністю нашим. У нас же було більше 260 гектарів землі у нашому ліцеї, тому що ми трактористів учили, машиністів. Вони там навчалися, ну, ви розумієте, сіяти, орати, там всі ці справи робити. Ось. То ми зараз це все так просто взяли і передали рашистам. Ні, такого не буде. Це 100%, що ми відіб'ємо. Ну, у мене навіть, знаєте, ні каплі немає сумніву в тому, що ми повернемося в Мелітополь. Як це буде, я не знаю, це, звісно, буде перемога. Це будуть втрати, це зрозуміло. Але ми повернемося. І нам наші хлопці, які пішли навчатися до Росії, скажуть, а ви що з нами зробили? От що ви з нами зробили? Ми закінчили 9 класів. Куди нам іти навчатися, якщо ми хотіли бути слюсарами? Можна все, що хочеш говорити, там, що і люди не такі, і там байдужі, і все таке, але починати треба з голови. Бачите, тому що ми приймаємо якісь жахливі рішення. Я ще говорила, впіймала в коридорі пана Оксена Лісового і говорила, що з профтехосвітою буде біда. Я вас кажу, дуже прошу, зверніть, будь ласка, увагу на професійно-технічну освіту. Ну, тому що це економіка, це кров, яка тече по венах нашої, артеріях нашої країни. Мається на увазі всі професійно-технічні училища. А ми прекрасно знаємо, яка матеріально-технічна база у багатьох ліцеях, мається на увазі професійно-технічних навчальних закладах. Фермерів дуже багато відомих з нашого аграрного ліцею, дуже багато підприємців, які повідкривали СТО і говорять, що я закінчив 56-те училище. А скільки нині героїв захищає з 56-го училища? Я думаю, що, скоріше за все, причина в тому, що мало хто з батьків подавав документи на вступ онлайн.
І ця тенденція стала як сніжний ком. Все більше, ой, все менше і менше дітей і учнів подавали заяви на вступ до нашого ліцею. Я думаю, що це сама головна причина, чого його призупинили. І ще, ну, це з особистого, тому що як би ти не уговарював хлопця, навіть якщо ти знаєш, що от у мене був хлопчик із шостої школи, якщо ви знаєте Мелітополь, да? Восьма школа, тому що я там внизу живу, і це я за цими школами закріплена. І я з батьками говорила, вони, по-перше, бояться, по-друге, кажуть, що в цьому немає сенсу, ну, типу, здавати нам документи онлайн. Чому? Тому що їх все одно висікуть, чи якось так вони виражалися, засікуть, от, що виходять на онлайн-школу. Це вже було ось другий рік війни, так, перший рік війни. І оце вже в цьому році зрозуміло, що, ну, у нас не буде взагалі контингенту. Я думаю, що, скоріше всього, це було самим головним показником. І все-таки на нас, мені чомусь так здається, економлять. Ось. Тому що, ну, Україні погано, ми розуміємо. І зараз діти в телефонному режимі. Хто в Телеграм пише, хто куди, ну, щоб забрати документи, уже готові документи, заповнені з оцінками, атестати. Тому що я шкільний викладач, я читаю шкільні предмети, і дипломи про отримання кваліфікації слюсар з ремонту колісних автотранспортних засобів водій категорії С або тракторист-машиніст, також слюсар сільськогосподарської техніки водій категорії С, аж три спеціальності в одній, і машиніст холодильних установок, водій категорії С, це четверта спеціальність, і швачка. От вони всі отримують, після 9 класу отримують і атестат, і диплом. Це моя група, третій курс. Ось. А ті, хто після 11 класу, отримують тільки свідоцтво, не диплом, а свідоцтво про отримання професії. Бо ну як дати диплом, як не прав не можна дати водійських, не цей. Просто свідоцтво, що вони отримали таку професію, як я вам перечисляла.